Всім привіт! Сьогодні буду вам розповідати теж цікаве відео про квантове мислення. До речі, я сьогодні була в класному закладі на чотирнадцятому поверху, якраз на Ріверсайді, китайський ресторан. І знімаю відео з дитячої кімнати, як я жартую, дитячої кімнати міліції, за шість баксів на весь день.
Привіт всім, з вами Ксенія і трохи порції мого ж розуму. Уявіть, що реальність – це не щось тверде і незмінне, а поле можливостей, поле, яке постійно реагує на саме твою думку, думки, емоції та вибір. Саме з цього починається квантове мислення. З усвідомлення, що ти не просто спостерігач, а активний учасник власного життя. Квантове мислення – це не магія і це не фантазія, це вміння керувати фокусом. А! <laughs> Те, на чому ти зосереджуєшся, зосереджуєшся, починає зростати. Де твоя увага, там твоя енергія. А де енергія, там рух. Ідея дуже проста. Закон притягання працює завжди, повірте мені. Не тому, що... Ой, куди я залізла? Не тому, що світ добрий чи злий, а тому, що він нейтральний. Отак собі уявіть, він лише відзеркалює внутрішній стан своєї власної ж людини. Якщо ти живеш у режимі нестачі, реальність показує тобі нестачу. Якщо ти переходиш в стан вдячності, довіри і внутрішнього стану дозволу, з'являються нереальні можливості. Прям нереальні можливості. Це є квантове мислення. Само квантове мислення, воно починається з питання, ким я є в цій історії? Не жертвою обставин, не людиною, яка чекає кращого часу, а творцем, який уже зараз, який уже зараз робить вибір. Бажання не здійснюються, о Господі, через напругу. Вони здійснюються через стан, через внутрішнє «я дозволяю». Коли ти не біжиш за результатом, входиш у відчуття, ніби він уже, цей результат можливий. Не обов'язково знати як. Достатньо знати, що і навіщо. Один із ключових Квантового мислення, емоційне випередження. Ти не чекаєш, поки подія зробить тебе щасливою. Ти входиш у стан. Ух, зараз. І подія підтягнеться. Повірте, воно підтягується. Саме тому візуалізація працює не як картинка, а як почуття. Не просто бачити, а відчувати тілом спокій, радість, полегшення. Вдячність. Головне – це вдячність вже того, що воно вже прийшло. Мозок не відрізняє уяву від реальності. Для нього важливий сигнал. І він починає перебудовувати поведінку, рішення і реакції. Квантове мислення – це також відповідальність, не вина, не самокритика, а чесність із собою. Ти запитуєш, які переконання я ношу, де я досі живу, можливо, чужими сценаріями, чи дозволяю собі хотіти більше. Бажання – це не примха, це підказка напрямку. Те, що резонує з твоїм потенціалом. Якщо ідея повертається знову і знову, вона не випадкова. Ти – це не лише роль, статус чи обставини.
Тобто ви зрозуміли, ви є система, ви є свідомість, частина більшого поля. Коли ти поміняєш внутрішній сценарій, світ починає тобі відповідати. Іноді м'яко, іноді різко, іноді знаками, іноді такими людьми, які ти ніколи не думаєш, що ти зустрінеш в своєму житті. Але завжди чесно, квантове мислення – це не думай позитивно, це будь присутньою, присутнім. Це помічай, що ти транслюєш. Це вибирай стан, а не страх. Оцей от комок, треба вирвати його просто із себе. І найважливіше бажання здійснюється не тоді, коли ти в них сумніваєшся, а тоді, коли ти перестаєш з ними боротися. Ти вже в полі, ти вже там, комка всередині немає, що ти щось не так робиш. Питання лише, що саме ти в нього, в цей стан, передаєш свою силу. Всім гарного, чудового дня! З наступаючими святами!